Тернопілля у Скорботі у боротьбі з російськими окупантами загинули двоє наших земляків. Під час боїв на Харківщині не стало 25-річного військового з села Мар'янівка Великоберезовицької громади Андрія Рудого. З 2017 року він обороняв державу у зоні АТО ООС. Продовжив захищати Україну, і після повномасштабного вторгнення Російської Федерації командував протитанковим взводом. Також російські солдати обірвали життя Василя Галели з села Ярчівці Зборівської громади. Чоловікові був 41 рік, щирі співчуття родини і побратимам воїнів, вічна пам'ять українським захисникам. У жалобі Бурсуківська громада прощаються із воїном Андрієм Лукашчуком. Тіло загиблого місцеві зустрічали, стоячи на колінах. 21 вересня під час ворожого обстрілу касетними боєприпасами по позиціях у Миколаївській області захисник отримав поранення. У тяжкому стані його евакуювали, але від отриманих поранень Андрій Лукашчук помер. Вічна йому пам'ять. Доплати до пенсії. Із 1 жовтня, відповідно до рішення уряду, щомісячну компенсаційну виплату будуть нараховувати людям віком 70-75 років. Її розмір – до 300 гривень. Це підвищення стосуватиметься громадян, розмір пенсій, щомісячної пенсійної виплати, яких з урахуванням усіх надбавок підвищень доплат до пенсії є меншим ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо людина досягає 70-річного віку після 1 жовтня, відповідно сума. Ця компенсаційна виплата в розмірі до 300 гривень буде встановлюватися з дня і виплачуватиметься з дня досягнення особою річного віку. Щороку навесні розмір цієї виплати буде індексуватися, як і сама пенсія додають у пенсійному фонді. Також із 1 жовтня на 200 гривень збільшується розмір мінімальної зарплати. Це також спричинить зростання деяких пенсійних виплат. Якщо ж говорити про Перерахунки пенсій особам, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають необхідний стаж, то відповідно у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати проведено перерахунок пенсій 65 тисячам особам мешканцям Тернопільської області. Середній розмір підвищення становить 109 гривень і 10 копійок. Також із 1 жовтня зросте розмір військових пенсій по інвалідності, додає Володимир Вахов. Мінімальні виплати залежно від звання і групи становитимуть від 4 тисяч гривень до 6 тисяч гривень. Для того щоб я як опікун могла покласти його на лікування, а це відбувається регулярно впродовж кожного року, рік раз або два, інколи три, в залежності від його стану, я можу його покласти на лікування в лікарню тільки через суд. Оксана Бойсюк сім років є опікуном свого рідного брата. У нього діагноз шизофренія вже 25 років і довічна друга група інвалідності. Відповідно до закону про психіатричну допомогу, щоб чоловік розпочав лікування. Оксана має отримувати дозвіл суду. Я його привожу в лікарню. Проходять сутки, поки лікарі оформляють документи і виносять. Заяву заносять суд, ще проходить судки, відколи має прийти рішення, на який день, на яку годину назначене судове засідання, і тоді вже відбувається судове засідання, і суддя сам приймає рішення класти чи не класти. Всі процедури займають більше доби. Лише після цього чоловіка починають лікувати, додає Оксана. Мій брат я його клала 28 серпня. Він себе почував дуже погано, тобто в нього трусилися руки, трусилися ноги. І той стан, коли я його побачила ще раз години вже в суді, він був набагато гірший. Тому Оксана має запитання до творців законів: наскільки доцільно отримувати дозвіл суду, щоб покласти хворого на шизофренію із довічною групою інвалідності до психлікарні. Сім років тому мені суд дозволив, тобто теж була медична комісія, було засідання, було судове засідання, і суд мені дав довіру, тобто дав мені право підпису, право голосу і право класти його в лікарню в той момент, коли я вважаю за це потрібне. І тепер кожного разу відбувається суд, виходить, що він сам заперечує своє попереднє рішення. Три тижні ми лікуємося, а результат їх такий. Ну, що нема такого за рахунок. Я можливо думаю, що навіть через те, що йому не було надана вчасна медична допомога, і це не вина лікарів. Відповідно до закону, якщо людина потребує лікування у психіатричному закладі, для цього потрібна лише її згода. Якщо такої немає, і в усіх інших випадках примусове лікування можливе лише за відповідного рішення суду. Якщо, наприклад, суду недостатньо буде висновків лікарів психіатрів він може викликати і інших осіб, наприклад, членів комісії, які брали участь у огляді так цієї особи життя, здоров'я людини є найвищою соціальною цін, цінністю, і саме тому для того, щоб забезпечити права людини в першу чергу, були створені такі обмеження. Оксана Босюк у свою чергу звернулася до народної депутатки Людмили Марченко, аби на законодавчому рівні розглянути зміни порядку прийняття рішення щодо примусового лікування без судової системи, лише за згоди лікаря та опікуна. Це є юридичне питання, воно потребує колективного рішення, включаючи і відповідний правовий комітет судової системи і підключення міністерства соціальної політики. Пані Оксана дійсно зробила це звернення, керуючись всіма законодавчими підставами. Відтак продовжує депутатка, спрямувала це звернення у мінсоцполітики і окремо обговорила питання із міністеркою Оксаною Жолнович. Згідно цієї міжнародної конвенції розуміння прав особистих прав людини, то в даній ситуації воно буде порушеним. Якщо визначатиметься право людини надавати чи надавати свідчення про себе, чи власне про своє здоров'я, якщо без відсутності того, хто хто є тим, хто хворіє в випадку. Це у нас є брат. Міністерство соцполітики в обличчі міністерки мають прокоментувати моє звернення, і правовий комітет також прокоментує власне, чи можна зробити такі зміни. Наразі поки триває воєнний стан, додає Людмила Марченко, народні обранці розглядають законопроекти, які імплементуються із нормами Європейського союзу або які стосуються воєнного положення. Тому рішення щодо ситуації пані Оксани скоріше за все будуть приймати на рівні комітету, каже Нардепка. Настав час одягати наших захисників на зиму. Саме тому з Тернополя відправили допомогу для українських військових. Це понад 70 комплектів утепленої форми. Її для бійців пошили ще на початку весни. Більше півтора тисячі комплектів літніх форм свіча були пошиті і передані нашим військовим підрозділям, які сьогодні виконують обов'язок на передовій і книщуть ворога. Зараз йдемо до зими вже потреба в теплій формі. Свій час з комплектів такої форми передали для потреб спецпідрозділів поліції, які виконували обов'язки на передовій. На ну, сьогодні ці залишки продаються для потреб наших військових, однієї зі скої частин, які знаходяться також на передовій. І це вже початок нового сезону. Сьогодні вже треба дбати про теплу форму, про буржуйки, про теплі спальні мішки, і інші речі, які зможуть забезпечити тепло для наших бійців. Близько 70 тисяч гривень для воїнів. Таку суму вдалося зібрати під час благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Він відбувся у селі Петриків Великоберезовицької громади. Продавали вироби ручної роботи, прикраси, домашню випічку, м'ясну продукцію. Окрім ярмарку, місцеві творчі колективи організували концерт, аби дійство пройшло із патріотичним настроєм. Як зазначили на сторінці селищної ради у Фейсбуці, зібрані кошти спрямують на потреби захисників з села Петриків, які обороняють Україну від окупантів підсумовують результати чемпіонату України із вітрильного спорту серед дорослих у Тернополі. Минулими вихідними наше місто приймало перші змагання від початку повномасштабного вторгнення. Рік без соревновань дуже важко. Я був за кордоном, там змагався. І ще до війни це було дуже весело. І я дуже очікував поганятися за своїми давними конкурентами в Україні. Це да, регата вдалась. Мене все сподобалось. Витер був перший день. Ми провели гарне змагання. Олександр із Дніпра на умовний подіум підіймався двічі. Як переможець серед дорослих, тут до слова друге місце забрав його брат Владислав Менделенко. І серед юніорів також Олександру Менделенко вручили посвідчення майстра спорту, нормативна якого він виконав рік тому у Маріуполі. Останні змагання, отак сталося, така іронія долі, був у чемпіонату в Маріуполі. І от ми там побували в кінці вересня, бачили це чудове місто, і воно у нас таке в згадках залишилось. Потім сталося те, що сталося, і ми от півроку нікуди не виїздили, тренувались тут на озері. І оскільки Тернопільські Ставчини єдина відкрита вода в Україні, де не діють заборони плавати, тут змогли провести чемпіонат України. Мене розраховували на те, що змагання відбудуться, але в останній момент, ну майже в останній момент, сказали, що все таки вони будуть і треба приймати участь. Я завжди радий приймати участь в змаганнях, ну, тому що це класно, це просто класно. Молодший брат Тіграна Тимур також серед призерів змагань, серед юніорів. І з хлопцями довелося боротися Аліні Нижегородовій. Такі вже умови, що я ганялася з хлопцями, і мені це навіть більше до вподоба це дає який, якийсь, якийсь новий вид конкуренції, і це по-своєму цікаво. Зазначимо участь у змаганнях взяли 13 спортсменів із Тернополя, Дніпра та Миколаєва. Це були перші змагання серед дорослих і серед юніорів, які проводили в олімпійському класі IQ Foil. Там ми йшли дистанції по одному, тут ми зовсім по іншому. Там ми годину майже були. У нас 40 хвилин йшла, йшли перегони одні. А тут в цілому зі стартовою процедурою з усім цим 15 хвилин. Як новий досвід, це просто неймовірні враження. Додамо після змагань серед вінсерфінгістів у Тернополі визначили і кращих спортсменів на вітрильних човнах. Чемпіонат України провели серед дорослих і юніорів.